Команди з восьми закладів фахової передвищої освіти зійшлись у фіналі студентської битви. У восьми раундах перевіряли свої знання з історії, географії, хмельницькознавства, української мови та літератури. Перше місце здобула команда Хмельницького політехнічного фахового коледжу «Науковці».
Ми вели себе доволі згуртовано і нам було весело. Найсильніше, я думаю, нам видався історичний блок питань, російсько-українська війна і взагалі блок по історії, ну, трохи географії. Ем, найскладніші, я думаю, по хмельницькознавству. Ми студенти не місцеві, а з інших міст, тому саме по Хмельницькому, я думаю, ми підтягнемо цей пункт.
Студентська битва тривала більше двох місяців. З двадцятого березня по восьме травня відбувались відбіркові тури. Тоді у кожному навчальному закладі обрали найкращих конкурсантів для фінальних змагань. У Маріупольському будівельному фаховому коледжі це команда «Гуцулята з Маріка», зокрема майбутні дизайнери, будівельники та автомеханіки.
У нас була така команда, що кожен майже спеціалізувався на своєму, тому там кожен один одному допомагав.
А команда «Старшаки» зібрала студентів-правників третього та четвертого курсів Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна.
Одні з складніших питань – це завжди будуть портрети через те, що більшість, на жаль, портретів були їх молодими. Легше містами була логіка.
Організували студентську битву представники молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради. Минулої осені в інтелектуальних змаганнях брали участь школярі, взимку студенти закладів професійно-технічної освіти. Наступний турнір влаштують для студентів вищих навчальних закладів.
Ваш вік – це золотий вік для того, щоб інвестувати саме в знання. Найбільше в сучасному світі насправді ціниться не гроші, не якісь корисні копалини, а найбільше насправді ціняться саме знання, тому що це неоціненний капітал. Тому за знання треба боротися, і знання – це дійсно сила.
На наступний рік, звичайно, ми будемо щось коректувати, щось змінювати. Надзвичайно формат цікавий, класний і для на наступні роки, для наступних студентів, школярів будемо проводити такі ігри. Щоб молодь тягнулася до якихось знань, тягнулася до чогось цікавого, щоб вони трохи вміли працювати в команді.
Тим часом команда переможців готується до поїздки у Чернівці. Саме це стало головним призом змагань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.